Чому? Чому ж вони такі вже злі? І хочуть, знаєте, всіх нас скорити, скидають бомби, шлють ракети, але не зможуть волю в нас убити. Вони нас хочуть залякати, коли ж стараються стріляти, але життя у нас одне, тому живем і будем жити. Я знаю, їм недовго панувати, женемо їх усіх до їхньої вже хати. Хай дома бавляться в своїм багні. До нас їм зась, ми кажем, ні війні. У нас багато є бажань, і мирні люди ми, і чемні. Здобудем ми їх, так і знай, щасливими ми будем жити.